Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава. Пане Ігоре, дивимося на оце показове вбивство. І в цьому випадку, крім сатисфакції чекістської, бо так якось туди воно все виглядає по різним засадам, що би отримала російська чекістська братія від цього вбивства, і що вони попробують з цього розіграти в інформаційному полі? Як ви це бачите? От по тих поки що маленьких уривках інформації із місця в події.
Давайте говорити відверто, російська братія, як то кажуть, вже має дуже багато зисків від цього вбивства, як мінімум хоча б те, що вони розповідають про факт якоїсь помсти. Далі вони використовують, бо вже почали писати, що це Парубій винен у вбивствах 1200 людей Донбасу, що це нібито якісь там внутрішні, знаєте, то це Донбас і оце от Україна, от це от все, от це от в них происходить. Росіяни вже це використовують. Далі, ну, розумієте, є таке поняття, як асоціативний ряд. Так? Тобто, коли ми асоціюємо, а хто ж такий Парубій, да? А Ігор Лапін сидить і каже, почекайте, взагалі постулати України – це що? Армія, мова, віра. Армія – це ми всі, це народ України, а мова, ну давайте пригадаємо, а хто стояв першоджерелом, таким енерджайзером, проштовхувачем, як би ми не називали, але це якраз таки є дуже колосальна заслуга Парубія. І саме закон про мову, який був підтриманий парламентом восьмого скликання, який фактично, ну, чисту переміг всі проросійські настрої, був зроблений з дотриманням всіх законодавчих норм. Я пригадую ці історії і ще раз наголошую, Парубій казав, ми маємо пройти всі правки, ми маємо процедурно витримати всі моменти, щоб ніяка паскуда потім не пішла в Конституційний суд і не оскаржила. І це була його заслуга. Якщо ви подивитесь на дату, коли був підтриманий закон про мову в другому читанні і коли він був в першому читанні, ви побачите дуже великий проміжок часу. Чому? Не було голосів. Тому що парламент восьмого скликання, ну там не було 226 от таких от 100% патріотів. Там були різні люди. Так, патріотів було більшість, і Богу дякувати, і ми це зробили. Так от, один із стовпів історії України – це саме мова. І росіяни будуть нам мститися завжди. Але Парубій – це була знакова фігура, яка внесла неймовірний вклад саме в цей стовп, який називається мова. Бо якщо, умовно кажучи, там віра, це багато хто каже, ну це дипломатичний хист Порошенка. А от мова, а оце от Парубій. Розумієте? І ось вони це вже використовують. По-перше, це було підло, це було ззаду. Ми бачили ті кадри відео. Тобто це було російська така ФСБшна штука, яка називається от помста за те, що в них не вдалося зламати країну, вони починають нищити лідерів.
Парубій – це знакова фігура, ну, це мій побратим, <laughs> Майдан, парламент. Нас називали, як казали, то самооборонівці, це угрупування Парубія, да, це грядка Парубія, так ще жартували друзі. Ну, тому що ми були дуже близькі, ще починаючи з Майдану. Я для себе особисто можу пригадувати багато історій, як Парубій рятував, щоби не розформували батальйон «Айдар». Так, був такий період в житті України, коли дискредитацією Айдару займалися колишні мінти Януковича, приписуючи нам всякий непотріб, і Парубій врятував, і ми геройськи обороняли і звільняли Луганщину. Я можу пригадати той же самий закон про мову. Але для мене, ніколи не забуду свою першу зустріч з Парубієм, ну не тоді як комендант Майдану, а Ігор Лапін там рядовий сотник самооборони. Ні. А зустріч, коли ми з ним от говорили. Це було після розстрілів на Інститутській. І коли ми, знаєте, відмилися від тої крові, яка була пролита на Майдані, я підійшов до Андрія, кажу: командире, кажу, ми знаємо, де є регіонали. Отут от на Інститутській дуже багато стовбів і дерев. Це було би знаково, оця помста. А він каже: ви що? Майдан стояв за європейські цінності. Якщо буде самосуд, ми втратимо державу. Ніхто нас не визнає, бо саме Майдан – це і є держава. І ми маємо зробити все іменем України згідно закону. Він каже, я розумію, що багато хто відпетляє. Каже, я розумію, що непокаране зло буде намагатися вирости і так далі. До речі, його слова були пророчі, тому що непокаране зло зросло. У нас антимайдан зараз в офісі президента сидить. Але ще раз наголошую, він казав, Боже, збав втратити оцю нашу державність. Тому для мене, ну що я можу сказати, брате, ти зайшов в історію, ти залишив в історії слід. Він вже буде прописаний в підручниках історії України. Тому що багато хто з політиків, заходячи в історію, як правило, наслідили. А Парубій залишив слід. Слід в історії, і його життя було боротьбою. Він мені колись говорив, як ми вже стали, ну, депутатами, він мене називав Зола за псевдо, ну, це зрозуміло, так він мене запам'ятав. От. І каже: Зола, ти знаєш, каже, саме головне, я вам заздрю. Кажу, в чому саме? Каже, мені було важко відправляти батальйони самооборони на війну.
Угу.
А я вам заздрю, що ви мали можливість, вам Бог дав таку можливість воювати за Україну, нищити ворога за Україну. І коли 22 лютого почалось повномасштабне вторгнення, він так само, як і дуже багато патріотів, взяв до рук зброю. Так, коли армія оговталася від тих поразок, політики пішли займатися тим, на що їх делегував народ.
Угу.
Він пішов працювати в парламент. Але у ці перші дні він так само зі зброєю на блокпостах, як дуже багато патріотів України. І ми з ним коли говорили, кажу, ну бач, кажу, і тобі теж Бозінька дав шанс воювати за Україну. Розумієте?
Пане Ігорю, Коротенько, я про це таки мушу запитати.
І от Вважаю, що саме
Одним із сценаріїв, які для нас може готувати Російська Федерація в їхній свідомості того, що вони нас не можуть захопити цілком, це такий собі грузинський сценарій, де зводиться на маргінез компонент проукраїнський, той, який не буде винищений до того моменту, і де, власне, на політичне поле заходять лояльні до Росії політики, ми повертаємося в ту точку, з якої стартували, там, умовно кажучи, в 2013 році. Чи вкладається, на вашу думку, вбивство Парубія в от цю матрицю?
вони можуть хотіти, тому що вони до сих пір не зрозуміли український народ. Справа в тому, що якщо вони в цю матрицю вкладуть просто-напросто терор на території України і вбивство патріотів, зараз патріотично налаштованого в Україні народу це не одиниці. Це вже пішли, зараз патріоти України, це вже вихованці тих одиниць, розумієте? І це вже навіть не тисячі, це сотні тисяч. І грузинський сценарій для України є нереалістичний. Тому що занадто багато крові було пролито на Майдані, після Майдану і особливо сьогодні. Тому я не знаю, навіки буде проклята російська дружба, верніше, дружба з Росією. Це сторіччями. Слухайте, ну як би там не було. Я розумію, да, як казали, от як нацистська Німеччина там напала і так далі. Ну я все можу зрозуміти, але давайте пригадаємо відверто, і через скільки українці років почали їздити на німецьких автомобілях. Тому ні Путіна, ні тої кліки, ні тих, хто розробляли ці сценарії, через 50-100 років вже не буде, а Україна з ними ще не буде. Розумієте? І тому це нереалістичний сценарій. Але намагатися посіяти хаос всередині країни, вистрелювати патріотів, які можуть повпливати на подальшу політику, вони від цього не відмовляться. Єдине, що нас вже стало настільки, ну, критична маса патріотично налаштованого населення в Україні стала настільки великою, що в них просто не хватить ні сили, ні духу, ні можливостей. Ми вже не повернемось до України. Так, будуть ще поодинокі там крики про не все так однозначно і так далі. Але оцей, знаєте, войовничий популізм, він вмре разом з політичною силою президента Зеленського. Я можу багато розмірковувати на цю тему, ще раз наголошую, грузинський сценарій в нас вже не буде. Бо якщо не спрацює запит людей, запит суспільства на справедливість, підуть самосуди. Так, це може бути дуже прикро для держави, але якийсь період такий може відбутися. І просто-напросто всі на це мають просто дивитися, ну, відкритими очима і розуміти, що відбувається.
Дякуємо.